Натуральна продукція для здоров'я та краси від українського виробника.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, що у вас за продукція?
Це продукція від українського виробника компанії New Life, Дніпропетровська компанія. У нас все є для здоров'я і для краси.
Це на- натуральні інгредієнти, так?
Так, все на натуральних інгредієнтах. Це е, рослинні еліксири та екстракти, які е, з рослин, е, особливо у нас методика екстрагування і витяжка з рослин в цих еліксирах.
Угу.
Це як клітинне живлення для нашого організму.
О, а я, з- я якось користувалася цим кремом.
Так, це наш універсальний рятівник від усіх хвороб, що називається.
тридцять. Угу. Ого. Так оце, оце прямо список, оце на, на, на скількох травках, да?
Так, тридцять дев'ять, на ньому написано тридцять дев'ять екстрактів, це тридцять дев'ять трав.
О, клас. Угу. Це від і опіків, подряпин.
Так, від укусів комах, дуже добре для діток, збиті колінця, комарі там навіть.
Угу. Ну, і разом з цим. Чи, чи це пропити, а потім цей?
Ні, краще паралельно, одразу і то, і то одночасно.
Ага, ага, щоб зразу виводив.
Взагалі ми по чотири-п'ять приймаємо, у нас же ж є е, діагностика ще комп'ютерна, і там лікар-валеолог призначає лікування вже згідно ваших, ну, того, що у вас там, яка картина. То чотири-п'ять еліксирів чи екстрактів призначає і дві зазвичай баночки таблеток чи капсул. Ось, тобто це така програма на місяць.
Скаж... Скажіть, а де ви знаходитесь?
Наші офіси є по всій Україні, тому за вашим місцем ми завжди можемо знайти найближчий до вас інформаційний центр, де ви можете самостійно купити. Ну, тільки щоб отримати знижку, потрібно зареєструватися.
А саме ваш офіс де знаходиться?
Наш офіс знаходиться в Києві на вулиці Гната Юри, будівля дитячого світу.
Це Борщагівка, район Калібріса, так?
Так, так, Борщагівка. Біля квадрату.
Дякуємо, дуже цікаво знати.
Натуральна продукція для здоров'я та краси від українського виробника. дев'ять трав.
Угу. Це від і опіків, подряпин.
Так, від укусів комах, дуже добре для діток, збиті колінця, комарі.
Угу. Угу. А цей фітоенергетик, то теж щось, щось таке, я пам'ятаю, при розтяж, при розтяжінні, так?
Ну, це знеболюючі, коли там болі в спині, от, ну і в суглобах, ну, від будь-яких больових відчуттів.
Чи там? Угу. Я зрозуміла. Угу.
Він зігріваючий, От, трошки такий запах у нього може неприємний, тому що там березовий дьоготь є, камфора, але, але дуже такий дієвий.
Да. Ну, саме головне, що він на рослинній основі, що да, дуже цікаво, дуже цікаво.
Так, так, на рослині. У нас все на рослинній основі, тому воно не шкідливе, не визиває алергічних реакцій. От, ну і ефективне.
Угу. А це що за сироп? Від кашлю.
Сироп від кашлю. Також у нас є такий від застуди.
Угу. Угу. Тут теж багато. А, ісландський мох бачу.
Так, так.
Солодка, материнка, подорожник. Ой, такий склад, нагідки.
Так, також від кашлю ось цей, ну, від, взагалі при застуді, ось апітон фіто з хвоєю дуже чудовий.
Клас, плющ. Угу. Так, а.
Це вітамінна бомба така.
Угу.
О, там квітковий пилок, от, який допомагає теж знімати запалення.
Угу. Да.
І не тільки при застуді, а навіть запалення будь-яких органів вживаємо і запалення суглобів, і в нирках, коли цистити.
Кмин.
Так.
Дуже цікаво. А це що?
Так, це еліксир для нервової системи. Ну, це теж наш такий фаворит.
Заспокійливий, да?
Так, так.
Ага.
Заспокійливий. І при хворобах серця, і при високому тиску його можна. Ну, зараз під час е, тривог дуже актуально.
Угу. Глод, валеріана, півонія, крапива, меліса, мат...
Так, ну всі заспокійливі травки.
материнки, лаванда. О, клас.
Також у нас є заспокійливі і в таблетках, і в капсулах.
Угу. Угу.
Дуже багато різних. Кому що більше подобається, кому що більше підходить. Хтось полюбляє у водичку додати і протягом дня е, вживати, а хтось комусь краще таблеточку випити. Але воно все на травах, все дієве.
А це ще, що у вас креми є, да? Для цього, для обличчя?
Е, так, це креми для обличчя, золота серія для обличчя та навколо очей у нас. От, е, дуже класний крем ось цей муцин з муцином равлика. Теж всі його дуже люблять, тому що він такий легкий і запах у нього.
Це для, це для рук він чи для обличчя?
Ні, це для обличчя. Запах у нього дуже приємний такий, то всі. А от далі два кремчики – це для рук.
Оці, да? Так?
От, так, так, дуже теж такий приємний запах і одного, і іншого.
А який склад там?
Ну, теж вони на травках, ці натуральні.
А це скраб для обличчя, так?
Так, скраб для обличчя, ну, шиї та декольте.
З гранулами жожоба і бамбука.
Так, ну, такий ніжний, не подразнює шкіру, але гарно очищує.
М, клас.
Це наша українська продукція, так?
Так, це Дніпропетровська компанія. Зубні пасти ось дуже гарні, у нас теж натуральні.
А де зо- оце, да?
Так, так.
Це відбілююча.
Так, відбілююча і тридцять дев'ять екстрактів. Ну, це у нас лінійка тридцять дев'ять екстрактів.
Ага. Угу.
Е, є шампуні також, засоби для догляду за волоссям
Осу. Угу. Угу.
цієї серії.
Угу.
Ну, також ось тонік є, і молочко теж. Е, тридцять, е, вірніше, гель для вмивання. І тонік ось тридцять дев'ять екстрактів.
Угу. І для інтимної гігієни є гель, що він не, не підразнює.
Е, ну, це вже друга серія Доміно.
Угу.
Так, так. Навіть схвалено гінекологами, тому що, е, ну, хто із гінекологів знає нашу продукцію, то вони її призначають своїм пацієнтам, тому що гель дійсно такий протигрибковий. Е, так що дуже гарний.
І знімає подразнення, так.
Так, так.
А про ці розповісти.
Ну, це ж еліксири, я ж говорила, вони все, всі, ну, навіть тут не всі представлені.
Але це.
От, для різних органів.
Для шлунка, для шлунку, підшлункової залози, для печінки, для них.
Так, так. Печінки, серця, нирок, легенів.
Ага.
Ну, це ж для нервової системи, оце ж цей самий еліксир, тільки він в об'ємі сто мілілітрів, а там тридцять мілілітрів. Ну, зараз більше вже сто мілілітрів користуються популярністю, тому що вигідніше по ціні купувати. От.
О, <clears throat> антипаразитарний є, це від, від е, листів, так.
Так, антипаразитарний, да. Ну, все взагалі.
А очищуюче чи це що?
Ну, теж для виведення токсинів, всіх шкідливих речовин, от їх з антипаразитарним разом дуже добре.
Угу. І, і цей екстракт, і разом з цим. Чи, чи це пропит, а потім цей?
Ні, краще паралельно, одразу і то, і то одночасно.
Ага, ага, щоб зразу виводив.
Взагалі ми по чотири-п'ять приймаємо, у нас же ж є е, діагностика ще комп'ютерна, і там лікар-валеолог призначає лікування вже згідно ваших, е, ну, того, що у вас там, яка картина. Е, то чотири-п'ять еліксирів чи екстрактів призначає і дві зазвичай баночки таблеток чи капсул. Ось, тобто це така програма на місяць.
Скаж... Скажіть, а де ви знаходитесь?
Наші офіси є по всій Україні, тому за вашим місцем ми завжди можемо знайти найближчий до вас інформаційний центр, де ви можете самостійно купити. Ну, тільки щоб отримати знижку, потрібно зареєструватися.
А саме ваш офіс де знаходиться?
Наш офіс знаходиться в Києві на вулиці Гната Юри, будівля дитячого світу.
Це Борщагівка, район Калібріса, так?
Так, так, Борщагівка. Біля квадрату.
Дякуємо, дуже цікаво.